Він міг бути на обкладинці для геїв. Дивись, дивись, дивіться прикол.
100%.
Він, бідна людина, фоткає себе.
Можливо.
Фотограф каже, можна я в тебе викуплю це за 150 фунтів?
Ну на що він себе, бідна людина, фоткає в його молодості?
Типа, ні-ні-ні, він як модель, поняв?
Але тільки.
Він ж завжди був гарний чувак, але бідне дитинство.
Ну.
Він каже, да, ну да, трошки легенько.
Ти давно за ним слідкуєш?
<laughs> І він просто фотограф каже, давайте я викуплю ці фотографії за 150 там, фунтів. І потім викладає їх ну, там, безкоштовні якісь платформи, і там просто хтось купує і на обкладинку для геїв.
А він
Наприклад, в Камбоджі.
Ні, до речі, він міг би бути на обкладинці для геїв, реально.
Легко.
В цілому.
Легесечко.
Ну, він виглядає, ну, типу.
Я думаю, що це є правдивий факт.
Ну, це виглядає як людина, з якою можна спробувати стати геєм, да?
Да. Як провідник світу.
Бля, а можна ще зараз зйомку закінчити?
Ні, ну типу ти. <laughs> Ну ти дивишся на нього і думаєш, ні, ну в цілому.
Ну, якщо я почну, то з ним.
Да, я можу зрозуміти деяких представників.
А про мене ти що думаєш?
Хто?
А деяким навіть заздрю.
Ну, чувак, тебе написано на футболці.
А деяким навіть заздрю.
Дивіться, дивіться, дивіться. В нього ж на футболці написано тут, дивись, я проти сексу, а на пузі но не з Том Харді. Поняв?
Ні, ну з Дімою теж можна спробувати.
Дякую.
Ні, Дімон ще й похудав, почав займатися собою.
Але після пару пляшечок.
Після 30 пінт пива.
А як ми вкатилися в шоу, де ми вирішуємо, кого з нас ми будемо їбати?
Так, ну пацани, давайте поговоримо.
А знаєш,